Добрий день, мої любі малята! Добрий день! В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя і ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка у нас. Скажіть, малята, про що розповідається в цьому вірші? Так, про хустку. А скажіть, будь ласка, з чим автор порівнює цю хустку? Так, з ніжністю. А ще? Із символом щастя. Молодці. А ще? Як він говорить? Мов весна квітуча, хусточка у нас. Так? Сьогодні ми з вами поговоримо про українську хустку.
З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, потім вишивали червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Іноді вишивали хустки нитками чорного кольору, але тільки разом із червоним. Спочатку візерунок був геометричним, пізніше придумали рослинний орнамент з квітів і листя мальви, барвінку, троянди, рожі, васильків, гвоздик. На хустинках вишивали птахів – півня, голуба, зозулю. Жінки зберігали свої хустки у великих скринях. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня наповнювалась все більше і більше хустками.
Хустка, малята, споріднена із словом «хистка», тобто пішла від слова «захищати». Вона захищає волосся від сонця, від пилу, а взимку від холоду. Хустка є оберігом від усього лихого. У це вірили наші з вами пращури. Малята, а скажіть, які ще оберіги ви знаєте?
Молодці, малята, це і вишита українська сорочка, і вишитий рушник, і віночок, який дівчата одягали на голову. Зазвичай хустку ми одягаємо на голову. А як ще можна застосовувати? Як ще можна носити хустку?
Так, малята, хустку можна носити як прикрасу, одягнувши поверх верхнього одягу, або як шарф. А ще, малята, хустка є незамінним атрибутом кожної жінки.
Крім побутового, хустка має дуже велике обрядове значення. Раніше повивали малих діток від лихого ока в хустки, пов'язували нареченій після шлюбу, а також дарували воїну як оберіг в бою. Гарним подарунком також слугувала квітчаста кольорова хустинка. Українську хустку малята оспівували у піснях, віршах та легендах. А зараз завдання для наших дівчаток. Дівчатка, якщо у вас вдома є українська хустка, сфотографуйтеся в ній і надішліть світлину мені. Я буду з нетерпінням чекати. А я на сьогодні з вами прощаюся. Бувайте, до нових зустрічей!